Всіх вітаю! Мене звати Андрій, я спеціаліст з супроводження ERP-системи ISpro. Оскільки у нас вже є прийнятий бюджет на 2025 рік, тож ми можемо виконати налаштування для обліку заробітної плати на 2025 рік. Для цього нам потрібно буде заповнити 4 довідника основних. Тож ми переходимо в облік персоналу, облік праці і заробітної плати, параметри, налаштування. Тут ми шукаємо розділ таблиці і приступаємо. Перший довідничок у нас мінімальна заробітна плата. Обираємо його. Далі у правій частині екрану натискаємо праву кнопку миші і обираємо «Створити». Ставимо період 1.01.2025. Мінімальна заробітна плата у нас не змінюватиметься з 2025 року, з 1 січня, тож ставимо суму 8 тисяч. Натискаємо ОК. Ось, як бачимо, у нас додалась нова строка, і ми можемо перейти до наступного пункту довідничку. Це у нас прожитковий мінімум. Тут по аналогії все робимо. У правій частині екрану знову праву кнопку миші натискаємо «Створити». Період ставимо 01.01.2025. Значить, для дітей до 6 років у нас буде теж все без змін, 2563 прожитковий мінімум. Для дітей від 6 до 18 років 3196 гривень. І для працездатних осіб 3028 гривень. Натискаємо ОК. Перевіряємо. Ось у нас ще один рядочок з'явився в цьому довідничку на 1 січня 2025 року. А далі переходимо до наступної таблиці, це індекс споживчих цін. Значить, індекс споживчих цін потрібно заносити щомісячно вручну, після того, як Мінфін опублікує на офіційному порталі індекс. Вони зазвичай це роблять о 10-12 числах місяця. Тут так само, як в попередніх двох таблицях, натискаємо праву кнопку миші «Створити». Ставимо період 01.01, о, перепрошую, 01.11.2024. Це останній індекс, що за листопад цього року оприлюднений. І він у нас склав 101,9. Тут є позначка «Базовий місяць індексації», значить, вона грає роль, якщо поставити її, то для всіх співробітників базовим місяцем буде вказаний той місяць, за котрий ми цю галочку поставили. Тобто в нашому випадку листопад 2024 року. І пріоритет цієї позначки вона має більший, ніж дата базового місяця індексації, проставлена у наказі на призначення переміщення у співробітників.
Я її ставити не буду. Натисну просто ОК для збереження індексу за попередній, перепрошую, місяць. І у нас остання таблиця, яку нам потрібно заповнити для налаштувань заробітної плати на наступний 2025 рік, це максимальний оподаткований дохід. Значить, тут трошки відбулись зміни. Якщо в 2024 році він складав 15 мінімальних заробітних плат, то з 2025 року, з 1 січня, він складатиме вже 20 мінімальних заробітних плат. Тут по аналогії ми створюємо через контекстне меню новий запис, ставимо період 1.01.2025 і розмір тут у нас буде вже трошки інший, 160 тисяч. Тобто це буде гранична сума, на яку буде нараховуватись єдиний соціальний внесок. Натискаємо ОК. В принципі, ми всі чотири довідничка основних заповнили. Нам залишається зберегти зміни. Для цього ми виходимо з налаштувань, натискаючи оцей хрестик. Перевіряємо, щоб всі чотири довідничка у нас тут були згори відображені. Ну, тим самим ми побачимо, що зміни в них внесені, вони у нас зберегуться. Натискаємо ОК. Все, всі зміни ми внесли. В принципі, можна приступати до поточних справ. Хочу всім подякувати за увагу і до наступних зустрічей. Всім гарного дня!